Алоха! Мене звуть Юлік, і я середньостатистичний чувак. Ну, майже. В мене є проблеми з дівчатами. Але не такі, як ви, мабуть, подумали. Вони на мене просто липнуть. Але у всіх них є якісь недоліки. Дуже серйозні недоліки. Привіт, красунчик. Скільки я не пробував знайти дійсно ідеальну дівчину, в мене ніколи не виходило. Завжди щось в дівчині було, ну, зовсім не так.
Ти такий класний, чуттєвий, піклуєшся про мене. Чому мої хлопці не можуть бути схожими на тебе? Чому хлопці не схожі на мого найкращого друга?
Довбана френдзона.
Але ж ми так довго тримаємося за ручки.
Кіно було таким прикольним, і ти весь такий класний. Може, поїдемо до мене?
Та пішла ти в дупу, курва! Бляха, ненавиджу курящих.
Тут так гаряче, може, це роздягнутись? У мене губи пересохли.
А може, ми поїдемо до мене, і я покажу тобі справжню вежу?
Збочинець!
Що?
Ти такий нудний.
Ой, вибач, а я, мабуть, тебе мав веселити. Привіт, ти така класна, знаєш? Слухай, я бачу, як ти мені підморгнула.
Извините, юноша, я не понимаю ваш язык.
І тут, коли я вже зовсім втратив надію і плакав від безнадії, Бог мене почув.
Ти мені всі папери розкидав, козел.
Ти дивись, куди преш!
Коротше кажучи, вона була ідеальною. Краса, розум, характер. Такої класної дівчини я ще не зустрічав. Через півроку зустрічань навіть хотів із нею одружитися, аж доки. Чуєш, чуєш, вставай, мені треба, щоб ти зараз відповіла максимально чесно на одне питання. Чи ти вмієш розв'язувати диференціальні рівняння?
Ні.
Ні.
З тієї події минуло кілька секунд, і я за цей час зрозумів, ідеальних дівчат не буває. А я кинув одну з найкращих. Так мені казали всі, тільки ми забули зазняти, але хрін з ним. Мені було так погано, що я навіть задумав суїцид. А потім подумав, та ну його в дупу, життя одне, а дівчат багато. Знайду іще.
І ось він, цей момент, коли ви мали б зрозуміти, що в цьому ролику немає жодного сенсу. Ми просто команда скажених чуваків, які знімають абсурдні відоси. І якщо вам сподобалося, боготворіть нас! Ну і підписуйтеся на наші спільноти в соцмережах, репостіть, підписуйтеся на канал на Ютубі і взагалі робіть все, що ми вам накажемо.